Всім привіт! Сьогодні буде незвичне для мого каналу відео. Я буду перешивати свої кухонні стільці, тому що тканина тут вже пошарпалася, облізла, а так як ми орендуємо цю квартиру, я повинна їх довести до ладу, хоча б в той стан, в якому вони були. Зараз я вам покажу, які вони були до, і в кінці відео вже буде після.
Бачите, ось така краса в нас <laughs> на стільчиках, на всіх чотирьох. Матеріал просто непідходящий, мені здається, для стільців, тому коли ми сідаємо, воно все повністю облазить. Ось, бачите. Але я дуже надіюсь, що в нас вийде зробити все красиво.
Для цього я купила тканину, старалася замовити дуже схожу до тої, яка була. Я її ще не відкривала, але зараз ми її відкриємо разом. Також купила ось такий степлер в Аврорі. Не пам'ятаю, скільки він коштував, і, якщо чесно, не знаю, чи він взагалі працює. І до цього степлера купила ще ось такі скоби, також в Аврорі. Угу. Ось така в мене тканина вийшла. Тут півтора метра, я не знаю, чи вистачить цього на чотири стільця. Якщо не вистачить, будемо замовляти ще.
Вона ось така світленька, а це ця, що була. Якщо подивитися на ось цю частинку, ну, трішки схожа. Один стільчик ми вже розібрали. Ось він такий тут м'якенький, тут тверденький. І ось оця тканина, що була на ньому. Зараз по цій тканині я виріжу з ось цього те, що мені треба буде. Ну що, починаємо?
Тут вже можна помітити, якої якості степлер, тому що через один у нас скоби випадали. Через це робота йшла вдвічі довше. Тому, якщо ви хочете зробити роботу швидше, купуйте дорогий якісний степлер. А якщо ви хочете трішки зекономити так, як ми, прошу до Аврори, купуйте такий самий степлер і працюйте. Хоча відразу кажу, нервів ви витратите чимало. Проте, незважаючи на це, роботу ми зробили та зробили якісно і витратили ми на це дві години за чотири стільця.
Ось так ми зробили. З цієї сторони так само, наче нормально.
Ось так вийшло. В принципі, мені подобається. Тут воно трішки розгладиться і буде взагалі класно. Буквально десь півгодинки і один стільчик в нас готовий. Залишилося ось там ще три. Тому будемо приступати до наступних. І ось дивіться результат до і після. І ось другий в нас вже готовий. Приступаємо до третього.
Дивіться, ось скільки залишилося від тканини. Тобто на чотири стільця мені пішло рівно півтора метри. Цього достатньо.
І по такій самій схемі ми робимо четвертий стілець. Схему, я думаю, ви вже зрозуміли.
Все, це наша остання. Зараз покажу фінальний результат. Ось наші чотири стільчики готові. Така краса виходить. Звісно, тут ще трішки є нерівностей, але я думаю, з часом вони розгладяться. В принципі, нові стільці, я вам скажу, дуже гарно вийшло. Ну, може, десь не ідеально, але краще, ніж було. Насправді це було дуже швидко, дуже легко і, я вам скажу, не дуже затратно. В принципі, можна з легкістю переробляти будь-які стільці або крісла. Цікаве заняття, я вам скажу. Ну, ось таке відео в мене вийшло. Не знаю, чи було вам корисно чи ні, але дуже надіюсь, що було. Якщо ви плануєте також переробляти ваші стільчики, то від мене для вас порада. Це не так страшно, як здається. Це все вийшло набагато швидше, ніж я очікувала, і набагато легше. Головне, не хвилюватися, все одно буде краще, ніж було до. Тому, якщо вам сподобався такий формат відео, напишіть про це в коментарях, і я буду старатися знімати щось подібне цьому. А з вас, будь ласка, лайк та підписочка. Мені буде дуже-дуже приємно. Всім хорошого дня!